Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ми ще не відходимо від цієї дуже важливої і життєво потрібної для нас теми стрітення, принесення Спасителя у 40-денному віці його життя на землі до Єрусалимського храму. Звичайно, що людському розуму важко було тоді і сьогодні збагнути, як це так Спасителя світу, сущого Бога, буде брати на руки, благословляти звичайний мирянин? Не священник, не єпископ, не патріарх, адже Спаситель достойний був того, щоб якісь особливі особистості духовні, церковні його благословляли. Ми це бачимо в нашому житті. Був випадок, коли одного із таких дуже лютих колаборантів і неприятелів нашого народу, щоб благословити його далеко нечистий шлюб, виїжджав персонально патріарх, тому що багатющих людей не може звичайний священник чи єпископ благословити. Це наша людська облуда. У Господа є інший цінник, інші фактори і джерела цінності людської і, звичайно, Божої. Ми говоримо про те, що натхнення Духом Святим, що було в той час виключним явищем, тому що Ізраїль перебував у кромішній темряві духовній.
Але середовище не могло вплинути на знищення надзвичайної Божої авторитетності в Дусі Святому на цього невідомого до того і після того праведного Симеона. Запам'ятаємо перше, що авторитетність дається Богом, Духом Святим. Божу авторитетність не може знищити жодне середовище і жодна темрява. І тому домінуючою думкою і рисою у цій короткій благословенній молитві домінує слово світло, просвіта. Ще раз нагадую, читаю просто фрагмент. Він говорить про Спасителя, що це є світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля. Нам, українцям, які заглядаємо в свою власну історію, дуже корисно би заглянути у нашу власну історію, а вона має прекрасні світлоносні віхи. Хто міг подумати, що далеко ще не самостійна держава, поневолений народ міг створити одне із перших в Європі антиалкогольних товариств. І це розповсюдилося всі куточки нашого краю. Я ще пам'ятаю, не було села, щоби не було хати читальні, де обов'язково була Євангелія, де був Кобзар, де були твори наших провідних корифеїв і моральних і державних провідників. І там не треба було жодного насильства, там не треба було агітації, там достатньо було слово священника чи працівника просвіти сказати, яке велике зло для держави, для її долі, для незалежності несе сп'яніння, алкоголізм. І люди покірно йшли за своїми провідниками. Незримо Дух Божий формував свідомість суспільства. І тут, звичайно, що Так хочеться ще раз повернутися до різдвяної тематики. Що перше сповістив Господь Бог, коли оголошував про пришестя Спасителя Ісуса Христа на землю? І ось перші слова, це 9 розділ Ісаїї пророка. Спочатку: народ, який в темряві блукає, побачить велике світло, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, звеселяться вони перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, і радіють, коли здобич ділять. І тут же, слухаймо уважно, результат цього просвітництва, результат прийняття Божого світла у своє життя і в свою національну державну практику. Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину гнобителя його ти потрощиш, як за днів Мадіяма. Бо все взуття військове і одежа, залита на війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його. Зауважмо, серед усіх явищ, які відбуваються в суспільстві, в державі, нації, Господь виділяє війну, загарбництво, гнобителя і найпотужнішою зброєю проти агресора Господь виставляє своє світло, просвітництво, цей високий духовний авторитет, який ніхто не може здобути жодним способом, тільки тоді, коли людина упокорена перед Господом складає все ярмо своєї гордині, зарозумілості, всезнайства, і Дух Божий охоплює її, наповнює її.
І вся Біблія, я вже це говорив, це повість про надзвичайні чудодійні подвиги окремих персоналій. Богові у його всемогутності і всезначимості не потрібно величезні загони воєнні, надзвичайно потужної зброї, вишуканих політиків, дипломатів. Господь шукає в суспільстві в час кривди Його голосу авторитетних, духовно сильних людей. Так відбувалося в нашому краї, і таким чином впав цей зловісний людиноненависницький безбожницький режим. Історики цього не напишуть, тому що у сильних цього світу духовно авторитетні, побожні люди завжди були незапримічені, зневажені і нікому не потрібні. Таким і Спаситель був на цьому світі, але це не означає, що від зазнайства людського, безбожницького він не міг виконати своєї унікальної місії. Він її і сьогодні виконує і докінчить тільки з перемогою і для слави Господньої.
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне. Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш жде дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне ти кожен Час нас надихаєш та любиш всіх нас.
Мусимо, улюблені Господом, ще особливу увагу звернути на один фрагмент цієї короткої благословенної молитви праведного Симеона, яка і цей фрагмент був безпосередньо звернений до Матері Господньої, Пречистої Діви Марії. Згадаймо, 34-й текст другого розділу Луки. «І благословив їх Симеон, і сказав до Марії, матері його: ось цей лежить на падіння і вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання». Зауважуємо, перед тим ми зауважували, читали, що він є джерело спасіння для всіх народів, світло для просвітлення поган, тобто будь-яка раса, нація, етнос не виключені із програми Господнього порятунку. А тут особливі ці прикінцеві слова, звернені до Матері Господньої Діви Марії і про долю Ізраїля. Це й лежить на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі і на знак сперечання. Це глибинне пророче слово про долю цього народу. Цей народ прийняв Спасителя як сперечальник. Ми добре знаємо, коли читаємо благословенні сторінки чотирьох Євангелій. І врешті-решт ці суперечки він увінчав кривавими, жахливими тортурами і мученицькою смертю Спасителя. Написано у посланні апостола Петра, першому посланні, що він Коли був лихословлений, навзаєм не лихословив. Коли був мучений, він не погрожував. Ми не знайдемо жодного елементу, щоб у його страдницькій дорозі і муках голгофських, щоб він навіть тим же лютим ворогам, фарисеям, садукеям, їхнім проводирям чимось погрожував. Навпаки, прости їм, Отче, бо вони не знають, що чинять. Але народ собі виповів свою долю, і він впродовж століть мусить її нести. Сьогодні цей народ продовжує сперечатися з Спасителем. І коли у цей час, коли йде війна тут і там, у нас і в Ізраїлі, навколо Ізраїля, поставити якийсь знак рівності, то є дуже великі відмінності. Про що ми будемо говорити ще окремо в наших наступних зустрічах. Але особливо, що відноситься до Ізраїля, він ще готовить собі одну дуже критичну долю. А отже, на виконання пророчого застереження Христового, Євангелія Йоанна 5:43, «Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. А інший прийде в своє ім'я, того приймете. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Отця Небесного не бажаєте?» Це конкретне пророче слово про Антихриста. І як би ми не уболівали за цей народ, так він має кінцеву щасливу долю. Христос так сказав: ви не побачите мене, аж поки не викликнете благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Але це буде аж після підхоплення церкви. Запам'ятаймо, тоді заридають усі народи, тому що Христос сказав, Він появиться в славі на небесах, і вибраних своїх Він збере від усіх кінців землі, і перед Ним тоді заридають усі народи, в тому числі ізраїльський народ. Тоді тільки оці катаракти духовні спадуть з його очей, але він буде перед тим активно готовити місце для Антихриста. І згідно Біблії, Він буде мати своє національне походження саме з його народу, з покоління Дана. Як це буде відбуватися, сповіщає нам святий апостол Павло у другому посланні його до Солунян, другому розділі, із другого текста. Спочатку навіть. «Благаю ж вас, браття, заради приходу Господа нашого Ісуса Христа і задля нашого збору до Нього. Не спішіть хитатися розумом і не тривожтеся ні духом, ні словом, ні писанням, ніби воно від нас, що вже настає день Господній. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, це Антихрист, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що Він є Бог. Я далі не буду читати. Якщо говориться про храм Божий, і часто люди нашого часу кажуть, відбудується третій Єрусалимський храм, це буде Божий храм. Ні, це не буде Божий храм. Христос туди не вернеться. Це буде храм для Антихриста. Але він, де говориться про Божий храм, це найперше він старається захопити людські душі, що ми сьогодні бачимо, адже кожна побожна людина є храмом Божим. Павло апостол пише про це. Хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм? І Божий храм святий, а хто зруйнує Божий храм, то Бог зруйнує. Сьогодні перша стадія його на майбутнє зловіщого захоплення цілого світу – це зруйнувати Божий храм у людських серцях, вселити невір'я, сум'яття, різні язичницькі огидні явища, содомізм, узаконити огидні явища, за які Господь свій час покарав цілу землю. А храм буде будуватися для Антихриста, і євреї цього не розуміють донині. І тільки коли він побуде там 3,5 роки, І коли вичерпає усю свою злобу проти церкви, але надаремно церква буде урочисто піднята, і тоді, це ж я ще раз повторюю, всі народи і ізраїльський народ тоді заголосять, зрозуміють свою фатальну помилку, і тоді вони навернуться до того, якого свій час розп'яли. Будьмо гідні, дорогі брати і сестри, цього великого поклику бути синами і дочками Господніми і властителями Його невидимого, непереможного храму, носіями Його слави і Його авторитету. Гуртуймося, дорогі брати і сестри, навколо єдиного переможця над силами темряви і над лютим агресором, який нищить наш народ. І обов'язково Господь явиться у славі своїй, тому що Він сказав: мені належить всіляка влада на небі і на землі, а до мене зверніться усі кінці землі і будете спасенні, бо я Бог, і крім мене немає іншого. Хай Боже благословення супроводжує нас і оберігає. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем пройма? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, Святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф.